У нас нет контрбатарейной борьбы. Мы не подавляем.
Нету, а потому что не, потому что нечем подавлять.
Они вынуждают нас терять больше.
Стоит гул от беспилотников, от эф пи ви дронов.
Пока, к сожалению, перемалыванию начинают подвергаться наши войска.
Ну сделайте что-нибудь реальное.
Вот что страшно. Уже сейчас, правда, украинская авиация летает через Днепр, она ищет прорехи в ПВО. Вы читали, вот ты меня Рыбаря присылал.
Рыбарь, да, хорошо об этом высказался.
Да, да. То есть они, проник, они, их авиация летает, несмотря на наше господство в воздухе. Вот что страшно. Они обладают полным превосходством в воздухе по беспилотникам.
Беспилотникам.
Да, у нас нет контрбатарейной борьбы, у нас нет РЭБ. Они через реку начинают уничтожать наши атакующие, превращая все в перемалывание наших частей.
Наших войск, да. Воюют-то не пехотой. Они воюют не пехотой, они используют тактику длинной руки, то есть э, э, тактику артиллерии, которая стоит совсем далеко от, э, от позиции и накрывает очень точно, кстати, накрывает очень точно э, наши наступающие части. Мы их пытаемся скинуть в море, точнее в реку, э, наступаем, но артиллерия, которая стоит за сорок, за семьдесят километров, за сто пятьдесят, те же хаймарсы и все прочее, накрывают наши наступающие части, накрывают э, пути, сосредо... Ой, точки, э, места сосредоточения войск и накрывают э, глубокие тылы сто-сто пятьдесят километров от передовой. Давят нас артиллерией. Э, тактика использует, да, тактику.
И у нас нет контрбатарейной борьбы. Мы не подавляем.
Нету, а потому что не, потому что нечем подавлять в том смысле, что та же МСТА стреляет на сорок-сорок пять километров. А они бьют на семьдесят, с той стороны на семьдесят сто километров.
С той стороны.
Про хаймарсы вообще разговоров нету. сто пятьдесят
Вынуждая наших идти э, в атаке, в, в такие лобовые штурмы, э, они, и двигать технику и прочее, они вынуждают нас терять больше.
технику скин.
Почему? Потому что, да, во-первых, да, да, это наступление.
Во-первых, это наступление.
Во-вторых, в воздухе висят их дроны. Бороться с дронами, э, значит, уже очень трудно. То есть, понятно, радиоэлектронная борьба даже почему-то не работает.
Ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Пане Євгене, я вас вітаю і радий вас бачити в нашому ефірі.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, я досить коротко нашим телеглядачам переповів зведення Генерального штабу Збройних сил України і ситуацію, яка складається на Східному фронті і на Південному. Як ви оцінюєте нинішній, нинішню ситуацію напередодні вже зими і з чим Збройні сили України або Сили оборони України вступають на Східному і Південному флангах фронту?
Ну, я б не давав таких узагальнюючих взагалі оцінок, я намагаюся завжди, завжди цього е, утримуватись. Ну, наразі, е, скажімо так, е, найбільша, якщо можна так висловитись, інтрига і найбільші наші надії і сподівання е, стосуються лівобережжя Херсонщини, там, де вже точно відбувся е, наш плацдарм, е, де вже від е, тривалих рейдових дій, диверсійних дій вдалося перейти саме до закріплення там і навіть до перекидання туди важкої техніки. І е, фактично там наразі вирішується, е, що ж стане саме підсумком всієї цієї літньо-осінньої наступальної нашої кампанії. Е, тому що плацдарм вже точно відбувся, скинути назад в Дніпро наших захисників е, ворогам не вдалося. Але е, наступне завдання значно складніше – це саме розширити плацдарм, це прорвати там їхню оборону і е, вийти на оперативний простір в тилах їхньої е, оборони. Е, шанс такий є. Але я наполягаю саме на слові «шанс», жодних гарантій таких нема. Це війна, де обидві сторони чудово розуміють, яка ціна питання. До речі, ми так весь час обережно говоримо про лівобережну Херсонщину. А якщо почитати е, москальських так званих воєнкорів, то е, вони бої на цьому напрямку так прямо і називають – бої на Херсонсько-кримському направленні. От е, цілком зрозуміло, що якщо е, наш плацдарм там вдасться суттєво розширити і е, з нього далі розвернутись е, на похід по російських тилах, то це означає е, безпосередньо вихід саме до Перекопу, вихід до Криму. Е, проблема в тому, що росіянам це зрозуміло е, не гірше за нас, і тому туди наразі будуть кинути е, всі їхні сили, всі їхні резерви для того, щоб все ж таки не допустити е, розширення цього плацдарма, е, не допустити там прориву їхньої оборони. Е, з хорошого, в них там немає такої лінії оборони, як лінія Суровікіна на Запоріжжі. Вони сподівались тривалий час, що Дніпро, особливо після підриву Каховської греблі і розливу річки, що Дніпро сам по собі є достатнім бар'єром, який стримає подальше наше просування. Тепер вони лихоманково намагаються там окопатись, особливо там, де вже починається узвище. От вони вже фактично визнали, що заплава Дніпра, вона вся за нами, але далі там, де заплава переходить в е, вже такий, ну там узвище дуже умовне насправді, але узвище порівняно із заплавою. Там загалом дуже плаский рельєф. Так от, от там, де воно е, узвище над заплавою, вони лихоманково намагаються щось таке накопати. Але лінію Суровікіна вони будували дев'ять місяців, які, на жаль, їм на це дали. Наразі, звичайно, в них і близько такого часу нема, тому нічого подібного, там такої фортифікації там е, не буде. Це було хороше. Погане те, що, е, на жаль, нікуди не ділась їхня артилерія.
І е, дуже активно відпрацьовує по нашому плацдарму е, їхня авіація. От саме оці п'ятисоттонні бомби К п'ятсот наразі є найбільшою проблемою для наших захисників, які е, тримаються там на плацдармі. Е, трошки рятує те, що в них вкрай низька точність, плюс-мінус пів кілометра. Але е, натомість там, куди ці бомби все ж таки прилітають, ну там дуже непереливки. От і е, якщо ми, ми тут часто проводимо паралелі між нашою війною і Другою світовою, то можна вже сказати, що на, наша висадка в Нормандії відбулась, але попереду наші Ардени. Тобто е, висадитись змогли, е, скинути назад в річку або за річку не дали, але тепер треба прорвати наступну лінію оборони, вже віддалену від берега. І е, чи вдасться це цього року, чи ця задача відкладеться до весни, ну наразі ніхто все ж таки твердо такого казати е, не може. І тому я все ж таки закликав е, утриматися від якоїсь там надмірної ейфорії. Надії є, але це важелезна робота. Ворог чинить шалений опір. І натомість е, дуже багато потреб у наших захисників, які наразі там. Вдарили морози, там дуже потрібні грілки, дуже потрібні термобілизна, хімічні грілки, стельки, взуття і ще дуже багато чого саме для війни в зимових умовах. Тому закликаю всіх наших глядачів залучитися терміново до забезпечення тих наших частин, які е, наразі от там ну, ство... дають найбільшу, скажімо, нам надію на даний момент.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.